Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедну задню втулку на промишлених підшипниках. Модель B один, е, яка кріпиться до велосипедів е, з дисковою гальмовою системою. Ось сюди шість отворів мають, куди ставити можна стандартний ротор. Кількість шприг тридцять дві. Коли кажуть тридцять шість потрібно, е, треба зауважити, чим більше шприг, тим важче буде ваш велосипед. І велика кількість шприг ніяк не відображається на, на міцності самого колеса. Тому і всі велосипедні якісні втулки мають отвір тридцять два, тридцять два отвори. Кріпиться даний, дана втулка задня завдяки легкозйомного ексцентрику на велосипед з швидкістю вісім задніх передач під касету. Ось тут шліци, куди одягається задня касета, а втулка сама задня має широке розположення підшипників. Чому це важливо, коли кажуть втулка під касети? Тому що у велосипедної втулки задньої, яка має касетну систему е, задніх зірок, вона одягається. Вона, коли одягається, то не заповнює оцей простір. Е, тоді як тріщотка, вона накручується на оцей простір, на оце місце і займає цей простір. І тоді е, відстань від краю до самого шліця мінімальна. Тому і на тріщотках підшипники стоять ось так, ось таким чином. А тут касета, тут є де поставити підшипник, тому що одягаються задні зірки, і один підшипник стоїть ось тут, другий підшипник стоїть ось тут. А е, враховуючи, що тут стоять промишлені підшипники, тобто не насипні, а міцні і якісні, це можна помітити, коли ви ось оцей пильник знімете. Він легко знімається, він захищає пил і бруд. І ось тут ви не побачите ніяких е, шариків. Тут стоїть міцний надійний підшипник промишлений, який не треба регулювати, який не треба мастити. Він одягнут один раз і на довгий час. Витримує цей підшипник, звичайно, більшу вагу, більшу напругу, тому і дана втулка на промподшипниках більш міцна за е, своєю конструкцією. Втулка на промподшипниках B один е, до гірських велосипедів з дисковою гальмовою системою під тридцять дві е, шприхи до вісьмискоросної системи заднього колеса. Продається в нашому київському велосипедному магазині. Ця втулка цільна. Що мається на увазі? Якщо ви побачите ось тут, все цільно. Приходьте, купуйте.